Всім привіт! Це є саджанці ківі. Кожний саджанець, він має свою висоту. Приблизно я поставила в один ящик лінійку, поставила я його на дно, і кожний має свою висоту. Є саджанець на двадцять п'ять сантиметрів, є на тридцять, на тридцять п'ять і є декілька на сорок. В першу чергу їдуть найсильніші саджанці, це в яких більша висота, більше вони прижилися і виросли. Ті, що ще слабші, вони на відправку не підуть до тих пір, поки вони не підростуть і я не побачу, що вони прийнялися. Саджанців багато немає, буквально чотири ящика. Сорти, які лишень метелик і сосулька. Заходите до мене на канал на списки відтворення наш сад, там шукаєте оглядовим відео і там побачите, які в нас є сорти. Я озвучую ще раз: сосулька і метелик. Більше ніяк я не щепила, бо не було на що щепити. Там ззаді в мене азиміна росте, коренева система всіх закрита. Тож, якщо маєте бажання, замовляйте. До нових зустрічей. Пока!